Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І ми розпочинаємо нову тему шість. Світ невидимий. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо мандрувати нашою батьківщиною з кумедними жевжиками. І пригода перша – жевжики-рятувальники. Добрий день вам, любі малятка, хлопчики, милі мої дівчатка. Щирою усмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. І на початку, як завжди, пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, яким було вранці небо, коли ви прокинулись, що стосовно опадів і яка температура повітря. А зараз трішки попрацюємо над скоромовкою. Котик лапанчик муркоче на лаві. Клава на лаві і котик на лаві. Лагідно казку розказує Клаві. Зараз зачитайте в повільному, спокійному темпі. Потім поставте відео на паузу, зачитайте швидше, а потім ще швидше, а потім ще швидше. А ми з вами продовжуємо. Цього місяця разом із жевжиками ви мандруватимете Одеською, Полтавською та Рівенськими областями. Дорогою ви з'ясуєте, що таке ланцюги живлення і навчитеся їх складати. Також пригадаєтесь, як поводитися з безпритульними тваринами і дізнаєтеся, як чинити в разі булінгу. А ще разом з однокласниками та однокласницями виготовите лепбук і зліпите снігові скульптури. А зараз відкрийте підручник на сторінці двадцять шість двадцять сім і уважно розглянь малюнок. У кожної пори року свої сюрпризи. Кожна чарівниця, яка показує нам свої дива. Та чи завжди ми їх бачимо? Спробуйте вдихнути свіже зимове повітря, пройтися вулицею і знайти якомога більше див. Звісно, для когось щось диво, а для когось звичайне явище. Тому будьте готові захистити своє диво, пояснити, що саме дивовижного побачили. Чому ми бачимо не всі дива? А що взимку стає невидимим? Що незвичайного ви помітили? Розгляньте уважно цю зимову чудову картину.
Які емоції відчувають персонажі? А які емоції на їхньому місці відчув або відчула б ти? Що на малюнку ми бачимо, а що заховано від нас? Так, ви здогадались, що заховано від нас? Як ви думаєте, що там відбувається? Якби песик міг говорити, що б він сказав своїй господарці? Як ви гадаєте, скажіть, і чому саме це він сказав би? Як гадаєш, чому діти зупинились саме біля цієї вітрини? Що буде на їхньому фото? Хто заховався? А навіщо, як ви думаєте? І чи правильно вони роблять? А розгляньте цю сюжетну картину. Про що розповідає дідусь онучці? Чи міг би ти доповнити його розповідь? Що цікавого ти помітив або помітила? А що зацікавило песика? І чому саме? Мабуть, ви здогадались відразу. Виставка снігових скульптур. Відтвори розмови відвідувачів виставки. Чи тільки на виставці можна побачити снігові скульптури, як ти гадаєш? А зараз відкрийте зошит на сторінці чотирнадцять. Єва вийшла досліджувати невидимий світ лісу. Визначте шлях, яким пройде дівчинка, якщо рухатиметься по комірках із виразами, результат яких дорівнює двісті сорок. Зрозуміли, дітки, нам потрібно рухатися тільки по тим виразам, які дорівнюють двісті сорок. І так, сімдесят помножити на вісім, сім на вісім – п'ятдесят шість, це буде п'ятсот шістдесят. триста десять відняти сімдесят дорівнює, порахуйте, скільки? Так, двісті сорок нам сюди. Наступний приклад. сорок помножити на шість, чотири на шість – двадцять чотири, двісті сорок. Далі.
Продовжуємо спускатися. сто вісімдесят плюс шістдесят. двісті сорок. вісімдесят помножити на три. вісім на три – двадцять чотири і нуль – двісті сорок. Продовжуємо далі. Відніміть дев'ятсот мінус шістдесят, шістсот шістдесят. Чи вийде двісті сорок? Так, звісно, виходить. Давайте спробуємо вверх. сімдесят помножити на два. сім на два – чотирнадцять і нуль – сто сорок. Ні. сто сорок плюс сто. Так, двісті сорок. Нам сюди. Далі куди спробуємо? Вверх. чотириста вісімдесят поділити на два. Буде теж двісті сорок. Далі. триста відняти шістдесят. Так, двісті сорок. двісті сорок поділити на один дорівнює двісті сорок. І сто двадцять додати сто двадцять – двісті сорок. Молодці! Ми пройшли цей шлях разом з Євою. Працюємо над наступним завдання два. Прочитайте першу літеру в першому слові. Лисиця – перша літера Л. В другому слові другу літеру У. І так далі. В третьому третю П. І в четвертому четверту А. А яке слово ми отримали? Лупа. Діти, лупа або збільшуване скло – прилад для розглядання дрібних деталей. Але вам потрібно ще провідміняти це слово. Там, де називний відмінок «що», пишемо лупа, родовий відмінок чого ми можемо запитати, а немає чого? Лупи. Давальний відмінок. Давати чому? Лупі. Знахідний відмінок. Знаходити що? Лупу. Орудний відмінок. Орудувати чим? Лупою. І місцевий відмінок на чому? На лупі. Молодці! Продовжуємо нашу роботу далі. А зараз рухлива вправа. Трішечки відпочинемо і продовжимо роботу.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me, yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your
Продовжуємо нашу роботу завдання три в зошиті, сторінка чотирнадцять. Єва вийшла з дому о десятій годині десять хвилин. Дітки, нам потрібно з вами зараз знайти наліпочки, які знаходяться на початку нашого зошита до сторінки чотирнадцять. І знайти там час десять годин десять хвилин. І вклеїти в кружечок. Маленька стрілочка на десять, а велика на циферку два. Це показує хвилини. десять хвилин. Далі. Максим через тридцять хвилин після Єви вийшов. Дітки, якщо Єва вийшла в десять годин десять хвилин, а Максим на тридцять хвилин пізніше, десять додати тридцять – це сорок хвилин. І нам потрібно вклеїти наступну наліпочку десять годин сорок хвилин. Це велика стрілочка, сорок хвилин, це велика стрілочка показує на цифру вісім, а маленька вже буде стояти між десятью і одинадцятью. десять хвилин, десять годин сорок хвилин. Вклеїли, знайшли і читаємо далі. А Орест через десять хвилин після Максима. Якщо Максим вийшов в десять годин сорок хвилин, то Орест Додаємо ще десять хвилин, сорок додати десять, буде п'ятдесят хвилин. Орест вийшов о десятій годині п'ятдесят хвилин. Знайдіть наліпочку. Вже маленька стрілочка буде стояти майже на одинадцять показувати, а велика стрілка буде стояти на, показувати цифру десять. десять – це п'ятдесят хвилин. десять годин п'ятдесят хвилин. І теж вклейте. А зараз ми переходимо до нашої пригоди першої. Жевжики-рятувальники. Відкрийте сторінку двадцять вісім підручнику і уважно слідкуємо і слухаємо. Зелепуха була дуже втомлена й розлючена. Вона вигулькнула з трясовини, відчувши близьку здобич свіженьких жевжиків. Але ті щоразу тікали з-під самого її носа. Наздоганяти їх у засніжених горах і полях ставало дедалі складніше. Треба хоча б щось казкове й чарівне закинути до пащеки. Шлях від Миколаївської до Одеської області пролягав уздовж моря. Зелепуха прислухалася й почула веселий плюскіт і сміх. Маленькі русалоньки бавилися на мілині, це була легка пожива. На моніторі жевжольота позначка Зелепухи блимала моторошно близько. Номул увімкнув камеру зовнішнього стеження і побачив, що над морськими русалоньками нависла загроза. Друзі, що робити? Треба було б цим бідолахам допомогти. Рятуймо їх негайно, негайно, Номуле, заторохтіла блискавка. Не було часу вагатися й радитися. Тож Номул дав жевжольоту команду випустити ківш. Замить усі троє зникли з-під самого носа Зелепухи. Та, тіл, та тільки зубами клацнула. Жевжоліт летів над морем. Перелякані русалоньки визирали з повного води ковша. Блискавці так закортіло познайомитися з казковими істотами, що вона випустила із жевжольота драбинку і завела з новими знайомими розмову. Тим часом Пузлик і Номул дізнались про завдання на Одещині й дуже зраділи. Треба зібрати жарти й сміх. Посміємось та ще й поповнимо запаси пального. Уперед! Ось така цікава і дуже ризикована пригода трапилася. І так, побесідуємо. Про що блискавка могла говорити з русалоньками, як ви гадаєте?
Придумай, як жевжики збирали жарти й сміх. Чому вони збирали їх саме на Одещині, як ви вважаєте? А чи варто було жевжикам ризикувати, допомагаючи русалонькам? Дітки, а зараз попрацюємо знову в зошиті. Сторінка п'ятнадцять. Перше завдання. Сформулюйте і запишіть три запитання за змістом уривка. Пригода перша у нас починається: Зелепуха була дуже втомлена і розлючена. Вона вигулькнула з трясовини, відчувши близьку здобич свіженьких жевжиків. А ті щоразу тікали з-під самої носа. Як, яке б ми могли запитання з вами сформулювати? Наприклад, чому Зелепуха була втомлена і розлючена? Так, тому що ми щойно прочитали, жевжики постійно тікали з-під її носа. І це можна записати першим питанням. Чому Зелепуха була втомлена і розлючена? Або ви створіть своє власне питання. Наприклад, наступне питання може звучати так. Кого врятували жевжики? Так, кого вони врятували? Русалок. Русалок. Ще можна створити питання. А що полетіли збирати жевжики? Або куди саме вони направили свій жевжоліт? От ми прочитали до Одеської області. Ви можете створити свої власні питання і усно дати відповіді на них. А зараз перегляньте відео.
Спонсор показу «Карпатський бренд». Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Як зустрінемось в Карпатах, то життя чудове.
Карпатський бренд.
Місто, про яке складено понад вісімсот пісень. Одеса. Тут є все: вишукані фасади та обшарпані внутрішні дворики, теплі вулички і довжелезні катакомби, жваві продавці та розніжені туристи. Запитайте будь-якого одесита, за чим слід їхати до їхнього міста, і отримаєте відповідь – за натхненням. Одеса створена для ідеального відпочинку. Перше, що заманює відпочивальників – море. Після торішніх подій саме Одеса приймає титул морської столиці України. Загальна довжина берегової лінії тридцять кілометрів, двадцять з яких це пляжі. Найбільш загартованих запрошують відкривати сезон уже з середини травня.
Одеса вміє в себе закохати, при цьому особливо вміло підкоряє серця своїх же градоначальників. Для прикладу, Хосе де Рібас, той самий адмірал, що відбив Одесу в турків. Італієць настільки полюбив це місто, що розпорядився вимостити центральну вулицю бруківкою із лави вулкана Везувію. Тож кожен камінець доправляли прямісінько з Неаполя. Можливо, саме його стараннями невеличка Дерибасівська без виходу до моря стала серцем Одеси. Наступний очільник міста, герцог де Рішельє, розпочав активну забудову. За десять років його правління тут звели майже три тисячі будинків. Кажуть, їх споруджували так, щоб вітер постійно видував з міста сміття. Або в море, або у степи. А далі ніщо не могло стримати розвитку перлини біля моря. Легендарний Привоз породив унікальну одеську говірку, суміш української, російської та івриту. І тут же, кажуть, із фраз «щоб я так жив» та «женщина, вы меня устали» виник знаний одеський гумор. А ще Одеса – місто музики, причому розмаїтої. Доки у вишуканому оперному театрі виступали Шаляпін та Соломія Крушельницька, буквально за рогом посеред двору можна було почути хуліганські пісні та душевні романси. Що й казати, саме Одеса завдяки Утьосову першою принесла в Радянський Союз джаз. Відкладіть карту і просто поблукайте цими вуличками. Україна прекрасна, тож подорожуйте частіше.
Продовжуємо працювати в зошиті завдання три, сторінка п'ятнадцять. Оленко, скажи швидко, скільки буде чотирнадцять плюс п'ять? двадцять два. Неправильно. чотирнадцять плюс п'ять буде дев'ятнадцять. Але ти просив сказати швидко. Пишіть, будь ласка, слово швидко, а не правильно. Наступне. Тату, коли я виросту, то поїду в Антарктиду працювати на станцію Вернадського. Чудова мрія, синку, але я маю почати тренуватись вже зараз. Як саме? Аби я звикав до холодів, ти маєш щодня пригощати мене морозивом. Впишіть слово морозивом. Молодці, чудова робота. Діти, домашнє завдання вам буде виконати самостійно на сторінці п'ятнадцять завдання два. Випишіть з тексту пригоди слова, які відповідають поданим схемам. Це будова слова, яку ми вже з вами вивчали на уроці української мови в першому семестрі. Перше слово – це префікс, корінь, закінчення і основа. Друге – корінь, суфікс, закінчення і основна частина. І третя схема – корінь, закінчення і основа слова.
Пошукайте самостійно ці слова і виконайте завдання. Фото чекаємо на перевірку. А ми продовжуємо наш урок далі. І так, давайте перевіримо, чи уважно ми читаємо. Шлях від Миколаївської до Одеської чи Херсонської? Одеської області пролягав уздовж моря чи озера. Згадуємо нашу пригоду першу. Вздовж моря. Молодці. Далі. Зелепуха прислухалася і почула веселий плюскіт і сміх. Маленькі хто? Рибки чи русалоньки? Русалоньки бавилися на мілині. Це була легка здобич чи пожива? Пожива. Це була легка пожива. На моніторі жевжольота позначка зелепухи чи фінішу? Так, зелепухи блимала моторошно близько. Номул увімкнув що, камеру чи світло? Камеру зовнішнього стеження побачив, що над морськими русалоньками нависла загроза чи зелепуха? Загроза. А тепер перевіряємо. Так, чудово, ти уважний читач. А зараз виконаємо завдання чотири. Зафарбуй на контурній мапі, відкрийте сторінку тридцять два тридцять три у нашому зошиті, Одеську область і зафарбуй її, познач обласний центр. Так, де у нас Одеська область? Знайдіть. Одеська область – найбільша за територією область України. Розташована на південному заході країни. На півночі та сході межує з Вінницькою, Кіровоградською, Миколаївською областями, умивається водами Чорного моря. На півдні межує з Румунією, на заході – з Молдовою. До складу області входить острів Зміїний. Будь ласка, зараз візьміть червоний олівець, наведіть межі Одеської області і позначте обов'язково Обласний центр – це місто Одеса. Герб Одеської області – це щит, на якому головною гербовою фігурою є одеський срібний якір, кішка. Якір символізує надію та порятунок, торговельне мореплавство, зв'язок річкових і морських комунікацій. Сім якорів, якір-кішка та шість у бордюрі, відповідають кількості портів Одещини. Сніп колосків символізує багатство та єдність людей і є знаком хліборобства, розвиненого у степовій частині Одеської області. Виноградне гроно символізує спільну ідею, внутрішню згоду, це символ виноградарства та виноробства, розвиненого в південній частині Одещини. Прапор Одеської області – полотнище з вертикальним розташуванням рівновеликих смуг – жовтої, синьої та білої. У центрі на синій смузі вміщено герб області без вінка. Діти, чи бував хтось із вас в Одесі? Що вам сподобалось? І що нового для себе дізнались? А чи захотіли б побувати в цьому місті і чому? Ось такий цікавий у нас сьогодні вийшов урок. І так, наостанок, оберіть свій світофор, світлофор настрою. Зелений – все було просто, жовтий – мені довелося докласти зусилля, і червоний мені нічого не вдалося. Я думаю, що червоного ні в кого не буде. А у всіх буде зеленка, зелена цеглинка Лего. Гарного вам дня і до зустрічі!